Вчора ворог атакував черговий Миколаїв, 24 поранених та двоє загиблих внаслідок цієї атаки. Напередодні окупанти вдарили по житлових будинках та навчальних закладах міста. Крім того, росіяни цілили по Інгульському мосту. На кадрах, які розповсюджують РосЗМІ пропагандистські, видно, що на ньому в цей момент було багато мирних жителів. Усього до міста долетіли 12 ракет, а випущено було ж набагато більше, зауважує а керівник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Влада закликає не виходити на вулицю без нагальної потреби і не пересуватися на автівках. Отже, яка остання інформація, яка взагалом зараз ситуація у місті, ми поговоримо із нашим наступним гостем. Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич до нас долучається. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, чи змінилася ситуація з від учора щодо наслідків того обстрілу ракетного, який здійснив ворог на місто Миколаїв?
Ситуація не змінилася. На вечір ми мали 24 осіб поранених, які надійшли по швидкій, а також люди, які звернулися до лікарень, 24 людини. Дві людини, на жаль, загинули. Це мирні жителі, вони просто були у себе в районі. Це район приватної забудови, поряд знаходиться школа, лікарня і так далі. Загалом, це просто район, в якому не було жодних військових об'єктів. Ми маємо вже таку сумну статистику, що росіяни гатять по миколаївським школам. Попередньо вони попереджують про це в своїх телеграм-каналах Міністерства оборони Росії та там Тартас, там, що там говорять про те, що в тій-то, тій-то школі знаходяться там бронетехніка, там, і так далі і тому подібне. Потім вони проводять обстріл і, власне, кажуть, що знищили якусь там техніку військових і так далі. Насправді, ми миколаївців просимо не викладати відео одразу після обстрілів, проте, на жаль, вони це роблять, і ми бачимо, що жодних військових машин, людей чи там рятувальників, які б витягали з-під уламків військових або або трупи, або ще урятованих людей немає. Тобто просто завалені, розвалені стоять і нікого там немає постраждалих. Але ж, вони продовжують це робити.
Угу. Так, до речі, було ж оголошено у вас така компанія по боротьбі з коригувальниками. Які були її результати і хто, власне, ці коригувальники? Це з місцевих набирають чи якісь заслані люди, просто завербовані спецслужбами російськими?
Це місцеві люди. Загалом Служба безпеки України відпрацювала 7 людей, тобто кількість була набагато більша, але у 7 людей було підтверджено їх контакти і постійна співпраця з окупантами. Невідомо, що керує цими людьми. Один з них сказав, що він робив це, бо в миколаївських школах заборонили вивчати російську мову, хоча це зробили після нападу Росії на повномасштабного нападу Росії на Україну. Ну і взагалом це люди, ну, не старого віку, тобто це не люди, які там жили в Радянському Союзі і мають особливі почуття до Росії, як до асоціації до Радянського Союзу. Просто, ну, упороті. Мені здається, навіть якщо б в таких людей просто прилетіла б їм ракета в будинок, вони б все одно продовжили давати координати.
Так, а до речі, чи відомо, чим було обстріляно місто і загалом чим ворог тероризує фактично Миколаїв здебільшого?
Загалом більшість снарядів, які летять по місту Миколаєву, це системи С-300, які перероблені на те, щоб стріляти по наземних цілях. Це останнім часом. Раніше ми отримували велику кількість снарядів ракетних від РСЗВ, тобто шрапнель, касетні снаряди, які, головна ціль яких вбивати людей. Зараз маємо руйнування будинків і інфраструктури, використовують С-300, стріляють по об'єктах інфраструктури, ну, тобто просто гатять повсюди.
Угу. А з огляду на те, що під час останнього обстрілу постраждала школа, як буде от не за горами вже новий навчальний рік, чи буде війна в Миколаєві, як можна чи взагалі у вас організувати навчальні процеси для шкіл і для вищих навчальних закладів?
В першу чергу хочу сказати, що нами прийнято ще, ну, майже 3 місяці назад рішення про те, що відбуватися навчальний процес в місті Миколаєві буде виключно в онлайн форматі. Тобто сьогодні і вчорашній приліт, всі ці обстріли міста показують, що ми не можемо забезпечити навчальний процес безпечно в місті Миколаєві. Треба сказати, що на сьогоднішній день у нас на 26.08 у нас загалом кількість людей, дітей, які зареєструвалися і будуть навчатися онлайн в наших школах, складає майже 44 тисячі людей. За кордоном в нас знаходяться 17 тисяч 200 учнів, інші знаходяться в Україні, ну і будуть навчатися онлайн. На сьогоднішній день майже 10 тисяч дітей, учнів шкіл, перебуває досі в місті Миколаєві. Хочу нагадати, що за час війни Миколаїв не обстрілювали лише 25 днів. Тобто ми майже щодня маємо обстріли і кількість ракет, які падають на місто, від 4 і до 38. За рекордний день у нас прилетіло 38 ракет, з яких лише 2 змогло збити ППО.